Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Ось уже добіг кінця липень, і, звісно ж, я дуже хочу поділитись своїм прочитаним за цей місяць. Він у мене вийшов трошки менш продуктивним, ніж зазвичай. Я встигла прочитати лише шість книг, оскільки було дуже багато роботи, і я просто фізично не встигала читати стільки, скільки б мені хотілося. Але в будь-якому разі я дуже задоволена прочитаним за цей місяць, оскільки жодна з книг мене не розчарувала. І, звісно ж, якась мені сподобалась більше, якась менше, але в будь-якому разі це був хороший місяць, і я із задоволенням хочу поділитись з вами. Звісно ж, про всі книги я говоритиму без спойлерів, тому якщо ви їх ще не читали, то можете спокійно дивитись це відео. Також зазначу, що все, що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись, це абсолютно нормально. Перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! І перша книга, про яку я б хотіла сьогодні згадати, належить перу однієї з моїх улюблених авторок. Йдеться про четверту книгу з циклу «Місто вітрів» Ліз Томфорд «Підіграй мені». Це ще одна історія на межі розуму і пристрасті, де романтика переплітається з професійними викликами. Головна героїня цієї книги Кеннеді Кей, єдина жінка в чоловічій бейсбольній команді. Вона дуже амбітна, цілеспрямована, любить все тримати під контролем. Але після однієї ночі у Лас-Вегасі все змінюється, оскільки вона прокидається заміжньою. Її новоспечений чоловік – це відомий і дуже успішний бейсболіст Ісая Роудс. Ми вже знайомі з ним з попередньої книги «Спіймана», оскільки він є братом того самого Кая Роудса. І, як ми знаємо вже з попередньої книги, Ісая давним-давно шалено закоханий в Кеннеді. Тому для нього ця історія зі шлюбом стає шансом на щось більше. Мені дуже сподобались головні герої в цій книзі, оскільки Кеннеді дуже сильна, рішуча, надзвичайно компетентна у своїй справі, і видно, що вона не дозволяє собі ніяких слабкостей. Ісая надзвичайно харизматичний, надзвичайно наполегливий. І теж бачимо на сторінках книги, що він не просто красиве обличчя зі спортивного журналу, а дуже рішучий, цілеспрямований і, як я вже сказала, наполегливий чоловік. Ми бачимо, що Ісая готовий боротись за любов Кеннеді, за її довіру, І загалом ось ця динаміка між ними, це було так кайфово, мені так подобалось спостерігати за їхньою взаємодією. У цій книзі Ліз Томфорд, як і в трьох попередніх, надзвичайно майстерно передає ось цю атмосферу великого міста, спортивних змагань, якихось інтриг. І ми бачимо, що з одного боку все на виду, нічого не можна приховати, але все одно залишається місце справжнім емоціям і почуттям. Стиль Ліз Томфорд в цій книзі, як і в трьох попередніх, мені дуже подобається. Він легкий, він дотепний, тут живі діалоги, багато гумору, але при цьому воно не виглядає чимось примітивним. Ти з одного боку дуже сильно можеш посміхатись, але в той же час і бачиш глибину в цих сценах, діалогах і в розкритті персонажів. Скажу одразу, що це моя улюблена наразі книга з цього циклу. Вона мені сподобалась найбільше, при тому, що три попередні я люблю дуже сильно. Вона мене захопила дійсно з перших сторінок. Мені було цікаво, мені було легко, я не могла просто відірватись. Окрім того, для мене це не просто любовна історія, а все ж таки ще й історія про амбіції, спорт, ризик. Також мені сподобалось те, як авторка порушила ось цю тему жінки в чоловічому спорті. Ми бачимо, що Кеннеді тут не якась слабка ланка, а повноцінна учасниця гри. Так само Ісая. Він взагалі мене не дратував, а мені було так приємно спостерігати за його почуттями до Кеннеді, до того, як він проявляв їх, який він харизматичний надзвичайно. Ну і загалом, знову ж таки, для мене це приклад здорових стосунків. Як завжди, для мене це була тепла, романтична, шалена історія, яка захоплює, ти не можеш від неї відірватись ні на хвилиночку, і просто поринаєш в ці стосунки, в ці перипетії і повністю відриваєшся від реальності. Обожнюю просто Ліз Томфорд, обожнюю те, як вона пише, те, які історії вона створює, і як їй вдається в кожній книзі робити такого класного green flag чоловіка. Ну, я не знаю, але це просто... Ой, обожнюю. Наступна книга, яку я прочитала цього місяця, це ніжний і чуттєвий роман про любов до балету і другий шанс у коханні. Йдеться про книгу Анни Савас «Тримай мене». Це перша книга з циклу «Нова англійська балетна школа». Ну, звісно, я не можу вам не показати, як це красиво оформлено. Мені дуже подобається, і я хочу сказати, що ось це оформлення просто ідеально пасує до настрою цієї книги. Головна героїня Зої. Вона здійснює свою мрію і вступає до елітної новоанглійської балетної школи. Але цей новий етап її життя все ж таки змушує повернутись до минулого, оскільки її партнером по танцях стає Джейс, хлопець, якого вона колись покинула. І тепер, звісно ж, між ними знову виникає напруга, і їм доведеться не лише відточувати балетні танцювальні рухи, а і зцілюватись. Щодо героїв, Зої – це дуже вразлива дівчина, хоч і сильна, проте в неї є страх перед дотиками. Я не буду розповідати чому, щоб не спойлерити, але у неї прямо настають панічні атаки, коли до неї хтось доторкається. І, звісно ж, це додає певної глибини персонажу, ти починаєш їй більше співпереживати. Загалом я повірила її образу, вона мені така досить справжня виглядала. А от е, головний герой Джейс, якщо чесно, не дуже мені зрезонував, щось мене в ньому відштовхувало. М-м, важко сказати до кінця, що саме, чи то він мені занадто ідеалізованим здавався, чи то недостатньо рішучим моментами. Важко точно сказати, тому що це не те, що, знаєте, щось таке яскраве, що мені кинулось в очі і не сподобалось. А от в загальному якось він мене трохи відштовхував. Атмосфера цієї книги мені сподобалась. Вона була така романтична, ніжна, я б навіть сказала, меланхолійна і з таким відчуттям туги за чимось ніби втраченим. Кампус елітної балетної школи, сцени, репетиції, тренування. Все це було описано досить добре, на мій погляд, і в мене було відчуття, що я переношусь в ось цей світ мистецтва. Проте мені трохи не вистачило змагального духу чи що, ось цієї конкуренції. М, можливо, у мене були якісь просто власні очікування, і вони не виправдались, тому що я думала, що тут буде більше драматизму саме навколо ось цієї конкуренції через балет, якісь там стосунки між ем, студентами і так далі. А тут якось було більше все ж таки драма зосереджена навколо травм головних героїв і того, що вони пережили в житті раніше. І це непогано, просто це трошки виявилось не тим, що очікувала особисто я. Так, тут теж були заздрісні суперниці, якісь там перипетії саме через балет, але особисто для мене вони пішли дуже вже на другий план, тому що було багато драми саме м, через травми головних героїв. Щодо стилю письма авторки. Це перша книга Анни Савас, яку я читала, і мені сподобалось. Вона пише легко, чуттєво, емоційно. Досить добре передавала внутрішні переживання героїв. Також мені сподобалось, як написані ось ці моменти напруги між Зоєю і Джейсом, там погляд, дотик, відчуття.
Загалом у мене добрі враження, і я буду читати далі, оскільки це тільки перша книга з циклу. Загалом книга «Тримай мене» мені дуже сподобалась. Вона читалась легко, захопливо. З перших сторінок мені було дуже цікаво, що буде далі. Я змогла отримати ось ту атмосферу балетного світу. Я відчула, як тонко прописаний емоційний зв'язок між персонажами. Проте, все ж таки, залишилось відчуття того, що тема балетного потенціалу трошечки не до кінця розкрита і можна було більше. Проте, це все ж таки більше історія про біль, зцілення, прийняття і другий шанс. І це була дуже хороша історія. Наступна книга, яку я прочитала в липні, це «Хороша дівчинка, зіпсована кров» Голлі Джексон. І це друга частина посібника з убивства для хорошої дівчинки. Тут так само головна героїня – це звичайна британська школярка Піпа Фіцамобі, яка в цій книзі намагається відійти від ролі детектива після подій першої книги. Однак на неї чекає нове розслідування, оскільки зникає знайомий Піп Джеймі, а поліція не сильно поспішає його шукати. Тому, звісно ж, Піпа не може стояти осторонь і береться за справу сама, починає шукати Джеймі. Ну і зрозуміло, що з кожним кроком вона розкопує все більш небезпечні штуки. Піп продовжує розвиватись як персонаж у цій книзі, вона стає дорослішою, втомленішою і після подій першої книги, видно, емоційно надломленою. І це дуже логічно. Також мені сподобалось спостерігати за її стосунками з одним із героїв. Я не буду казати з ким, якщо ви не читали першу книгу, це може стати невеличким спойлером. Хоч, звісно, любовна історія тут, ну, взагалі десь там на задньому плані, бо це не про те книга. Однак другорядні персонажі, на мій погляд, у цій історії отримують значно менше уваги, ніж в першій книзі, і деякі з них зображені, ну так, схематично, я б сказала. Щодо атмосфери цієї книги, вона тримала мене в напрузі. Постійно було відчуття, що часу обмаль, а небезпека вже зовсім поруч. І загалом була така похмура, тягуча, я б сказала, ну майже трилерна. У цій книзі Голлі Джексон знову демонструє досить живий, динамічний стиль письма. Мені він сподобався ще в першій книзі «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Тут, знову ж таки, було легко читати, швидко, плюс вона додає такі інтерактивні вставки по типу там інтерв'ю, подкасти, якісь листи, схеми, карти, фотографії. І не можу сказати, що це якось сильно впливає на читання, проте додає якогось різноманіття. Однак, на мій погляд, ця книга все ж таки виявилась трохи більш затягнутою, ніж перша. Загалом мені сподобалась ця книга, хоч і значно менше, ніж перша частина. Однак мені було цікаво спостерігати за розслідуванням, яке робить Піп, і за нею самою, тому що вона цікава персонажка, дуже вперта і цілеспрямована. Проте, з іншого боку, я практично одразу ж запідозрила головного винуватця, а фінальний твіст, навіть не знаю, як я до нього ставлюсь, тому що, з одного боку, він був дуже неочікуваним, а з іншого, авторка взагалі не дала шансу читачам здогадатись самим. Тому що в першій книзі така можливість була. І якщо ти уважно читав, то можна було ось цей логічний ланцюжок вибудувати. Тут вона просто вкидає певну інформацію там десь в другій частині книги, і це потім виявляється фінальним твістом. І ти такий, м-м, ну не знаю, я розумію, що багато хто таке любить, але я навіть не можу поки що сформувати своє ставлення до ось таких сюжетних поворотів. У будь-якому разі я буду читати третю, заключну частину з цього циклу, тому що я полюбила вже цю історію, і хоч друга книга мені сподобалась менше, це не означає, що це погана історія, я все одно її рекомендую. Це дуже захопливе і, можливо, легке все ж таки детективне чтиво. Наступна книга – це друга частина зі спортивно-студентського циклу «Поза кампусом» Елль Кеннеді «Помилка». Ця книга розповідає про Джона Логана, харизматичного, веселого, але внутрішньо розгубленого гравця хокейної команди. Він намагається втекти від реальності, оскільки його життя вже давно розплановане за нього, наперед, і це не має нічого спільного з його мріями. Однак все дуже сильно змінюється, коли він знайомиться з першокурсницею Грейс Іверс. І зрозуміло, що спочатку все розпочинається як легкий флірт, аж поки між ними дещо не трапляється, та сама помилка. І після того Джон починає шукати другий шанс. Якщо ви вже раніше дивились відео на моєму ютуб-каналі, то знаєте, що я дуже сильно люблю першу частину з цього циклу «Угода», і в мене на каналі також є відгук на цю книгу. Ось тут можу одразу сказати, що головні герої «Помилки» сподобались мені значно менше, ніж Гарет та Ганна з першої книги. Оскільки тут Логан, попри його харизму, видавався мені дуже нерішучим і місцями просто губився у власних емоціях. І з одного боку це ніби й додавало йому людяності, але з іншого мене це часом просто дратувало, тому що мені не імпонує така поведінка.
Грейс спочатку мені здалась такою типовою, наївною першокурсницею, але потім виявилося, що вона досить розумна, амбітна, але часом маніпулятивна. І її дії викликали в мене дуже мало симпатії, скажу чесно. Тобто я загалом дуже сильно люблю морально сірих персонажів, але мені потрібне якесь пояснення, чого вони такі, щоб я їх розуміла, хай не виправдовувала, там, не захищала, але принаймні розуміла їхні дії. В цьому випадку я не назву Грейс морально сірою персонажкою, але оскільки деякі її дії для мене були незрозумілі, я хотіла знайти хоч якісь пояснення, чому вона робить ось так, а не інакше, але не могла. Тому мене вона дуже відштовхувала. Щодо атмосфери, помилка, як і перша частина, дуже добре передає ось те студентське життя, вечірки, хокейні матчі, розмови на кухні гуртожитку. Тобто загалом така тепла і трохи хаотична атмосфера. Стиль Елль Кеннеді, як завжди, легкий, дотепний та емоційний. Вона вміє захоплювати з перших сторінок, вміє створювати такі динамічні діалоги, влучні внутрішні монологи, ось цю напругу між персонажами. Тобто, як завжди, стиль впізнаваний, сильний, за що я і ціную цю авторку. Загалом, помилка – це хороше продовження серії. Так, вона мені сподобалась трохи менше, ніж перша частина, але це більше через головних героїв, оскільки Логан мені видавався занадто розгубленим, а Грейс не надто щирою. Проте, саме тема ось цього дорослішання, другого шансу, прийняття непростих рішень, це все було цікавим. Так само гумор, дотепні жарти, романтика, драйв. Словом, це гарна книга, вона варта прочитання, і я сто відсотків буду читати далі, ну, бо я загалом люблю Елль Кеннеді, плюс не хочу прощатись з цим циклом, бо дуже він такий ніжний, теплий і вже потрапив мені в саме серденько. Ще одна книга, яку я прочитала в липні, це продовження історії, яку я дуже сильно люблю. І це четверта книга з циклу «Двір шипів і троянд» Сари Маас «Двір холоду і зоряного сяйва». Оскільки це четверта книга з циклу, я нічого не можу сказати вам про сюжет, бо це все буде спойлером. Скажу так дуже в загальному. Герої тут готуються до зимового сонцестояння. Це все, що я можу сказати. Однак, з іншого боку, тут насправді не так багато сюжету, оскільки книга, ну, дуже тонюсінька, і це все ж таки проміжна історія, не основна, я вважаю.
Тому тут більше було якихось діалогів, внутрішніх переживань персонажів, а подій тут практично ніяких і не відбулося. Звісно, я отримала велике задоволення, читаючи цю історію, хоч вона така тонюсінька, оскільки я люблю цих персонажів, я люблю цей світ, і мені було приємно повернутись сюди, оскільки третю книгу я вже давно досить прочитала. І це таке приємне нагадування, це все таке знайоме, ти вже знаєш, хто тут, які вони, що вони роблять. І це так, ну, знаєте, як повернутись в дитинство, можливо. Це була така атмосферна, я б навіть сказала, камерна книга. Вона була повільна, спокійна і дуже затишна. Ну, як я вже і зазначила раніше, це більше все ж таки перехід від однієї основної частини до іншої. Тут все ж таки більше розповідається про емоційне відновлення, біль втрат, силу дружби, кохання, якісь святкові традиції. І попри всі тіні минулого, тут все ж таки така приємна, затишна, магічна атмосфера. Щодо стилю письма, він фірмовий Сари Маас. Я його люблю, мені подобається ця емоційність, чуттєвість, описи, внутрішні переживання, монологи персонажів, розкриття цих героїв. Тобто, якщо ви любите, як пише Сара Маас, то і ця історія теж, звісно, вам сподобається. Я люблю, тому і ця книга не залишила мене байдужою. Хоч і ще раз повторюсь, все ж таки в мене ну, залишається відчуття, що це таке більше як післямова після трьох попередніх історій. Тому мені важко оцінювати «Двір холоду і зоряного сяйва» як окрему книгу, бо вона і не є такою, на мій погляд. Проте, попри те, що тут практично нічого не відбувається в ній, це просто прекрасна можливість знову побути з цими героями. Тому, якщо ви засумували за Веларісом, за Двором ночі, тоді читайте. Остання книга, про яку я б хотіла сьогодні згадати, це спін-офф до серії «Гра в кота і мишу» Хейлі Ді Карлтон «Де Моллі», що розповідає нам історію зникнення Моллі Деверо, дівчини зі знівеченим обличчям і ще глибшими душевними ранами. Це історія виживання, болю, боротьби за власне життя і безпеку молодшої сестри. Тут, як завжди, авторка торкається дуже важких тем – насильства, рабства, втечі, пошуку нових сенсів. Ми вже раніше чули про Моллі у полюванні на Аделіну. Там Аделіна знайшла щоденник цієї Моллі і читала його. А тут ми вже знайомимось безпосередньо з самою Моллі. І вона досить непростий персонаж. Вона надзвичайно зламана, травмована, а її дії часто дуже суперечливі. Проте, скажу чесно, мені її весь час шкода.
От якось, попри ту силу, яку вона все ж таки намагається показувати, мені весь час було шкода її, її молодшу сестру, і взагалі мене дратувала ось та несправедливість, з якою вона зіштовхнулась. А от головний герой цієї книги Кейдж мені не дуже сильно сподобався. Він мені видався дуже тьмяним на фоні Зейда з основної історії. І якось, ну так, от він є тут, але чи то він мені не до кінця розкритий, можливо, через те, що книжка досить тоненька, чи то він просто дійсно є тут поряд з Моллі, але я його якось не відчувала головним героєм цієї історії. Атмосфера цієї книги дуже гнітюча, похмура, ну, воно й не дивно, бо вся історія побудована навколо виживання, травми. Проте, звісно ж, це все перебивається сценами вісімнадцять плюс і геть не в найдоречніших місцях, скажу я вам, але, ну що, я знала, що я беру читати. Стиль авторки для мене такий самий, як був в Аделіні, динамічний, емоційний, без прикрас. Однак дуже сильно відчувалось, що самій авторці Моллі і Кейдж не такі близькі, як були Аделіна і Зейд. Ну от прям вона їх не прописала, вона не зробила якоїсь глибини їм, і видно, що вона їх так сильно не любить. Ну, тобто я не хочу зараз сказати, що вона сильно глибоко прописала Аделіну і Зейда, але там якось відчувалося, що їй ці персонажі прямо таки подобаються. А тут я цього не відчула. Можливо, через маленький обсяг цієї книги, можливо, ще через щось, але вони мені були місцями дуже картонними, особливо, особливо Кейдж. Якщо Моллі ще куди не йшло, як я вже казала раніше, в принципі, мені було її шкода, то Кейдж, ну, в мене взагалі жодних емоцій не викликав. І якщо умовний Зейд викликав в мене хоч якісь емоції, ем, далеко не завжди позитивні, <laughs> то тут якось, ну так, мені було байдуже на нього. Загалом книга мені швидше сподобалась, ніж не сподобалась, однак сильного враження вона на мене не справила. Якось я не встигла емоційно зануритись в неї, тому що цей обсяг цього не дозволив зробити. І от я її дочитала, і мені абсолютно байдуже на цих персонажів, я про них згадувати не буду. Зараз я пам'ятаю, тому що я не так давно її прочитала, а мені здається, пройде місяць буквально, і я вже не згадаю. Тому що якщо говорити про ту ж Аделіну, вона мене вразила в свій час. Ну, не в позитивному, звісно, ключі, але вразила. І я про неї час від часу згадую. Для мене це була досить важка книга, і це була одна з перших книг, прочитаних в подібному жанрі. То тут, ну, не знаю, якось ось дуже, дуже посередньо. От воно трошечки краще, ніж посередині для мене. Проте, якщо ви фанат серії «Гра в кота й мишу» і вам подобається світ, який створила авторка, то це може бути таким собі непоганим доповненням до основної історії. Однак не варто очікувати від цієї книги тих самих емоцій, які ви отримали від Аделіни. Це сто відсотків. Для мене ж це була непогана історія на один вечір. Я її дочитала і успішно забуду дуже скоро. Ось такі книги я прочитала у липні. Загалом це був вдалий місяць, оскільки всі історії так чи інакше мені сподобались. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що прочитали в цьому місяці ви, які книги стали найкращим прочитаним у липні, а що вас навпаки розчарувало. Я із задоволенням почитаю. Також, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на мій канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!